Привіт! Поки Лібі зайнята, читатиму вам я. І знаєте що? Я чудово читаю. Hello! I should probably warn you. There is a spider in this book. Привіт! Я, мабуть, маю тебе попередити. У цій книжці є павук. My name is Eric. I have long hairy legs and big googly eyes. Мене звати Ерік. У мене довгі волохаті лапи і великі очі. Granny and Fluffy the cat don't like spiders, so I'm hiding. Бабуся і Пухнастик, кіт, не полюбляють павуків, тож я ховаюся. Can you find me? Ти можеш мене знайти? Stop shouting my name. I'm not coming out. Перестань кричати моє ім'я. Я не вилізу. You will probably get really scared of me and run away. Ти, мабуть, злякаєшся мене і втечеш. Here's a picture of some cute bunnies for you to look at instead. Ось тобі фото милих зайчиків. Краще подивись на нього. I don't care how many times you call out Eric. Мені байдуже, скільки раз ти покличеш Еріка. And it's no good shaking the book. I'm not coming out. І не допоможе трясти книжку. Я не вилізу. But to show you there are no hard feelings, here is a lovely little present. Але щоб показати, що я не ображаюся, ось тобі гарненький подаруночок. I wrapped it up myself. You don't like it? Oh, talk about ungrateful. Я сам його запакував. Тобі не подобається? Отже, невдячність. Perhaps if people got to know real me, they wouldn't be so scared of spiders. Може, якби люди знали мене справжнього, вони б так мене не боялися. My favorite hobby is embroidery. Моє улюблене хобі – вишивка. I can run really fast too, especially when Fluffy is trying to eat me. Я ще дуже швидко бігаю, особливо коли Пухнастик намагається мене з'їсти. It's not easy being me, you know. Бути мною зовсім непросто, знаєш. People scream at me all the time, which doesn't do my confidence any good. Люди постійно кричать на мене, і це не допомагає моїй впевненості. And they always run away from me. І вони завжди тікають від мене. I have to be very careful to avoid being squashed by big clumsy feet. Мені треба бути дуже обережним, щоб мене не розчавили великі незграбні ноги. Think of it from my point of view. Подумай про це з моєї сторони. People poke me with long pointy sticks. Люди тицяють в мене довгими гострими паличками.
They trap me in jam jars, then throw me out of high windows. Вони ловлять мене в баночки з-під варення, а потім викидають з високих вікон. And worst of all is that noisy sucking machine. І найгірше – цей гучний пилосос. It's not fair. Pick on someone your own size. Це несправедливо. Вибирай когось свого розміру. My nerves are in shreds. Мої нерви просто на грані. I've tried to get people to like me. Я намагався сподобатися людям. One Christmas, to look less frightening, I disguised myself as a decoration on Granny's tree. Якось на Різдво, щоб виглядати менш страшним, я прикинувся прикрасою на бабусиній ялинці. Big mistake. Велика помилка. If people weren't so scared of me, I'd make an excellent pet. Якби люди мене не боялися, я би був чудовим домашнім улюбленцем. I could catch any fly buzzing around their home. Я б ловив усіх мух, що гудять у їхньому домі. I wouldn't need feeding. Мене не треба годувати. And they'd never need to brush me. І мене ніколи не треба було б розчісувати. I really like playing games too. I'm great at hide and seek. А ще я люблю гратися. Я майстер у хованки. And Fluffy is never smart enough to catch me. І пухнастик ніколи не може мене зловити. See what I mean? Тепер розумієш? Unfortunately, Fluffy doesn't enjoy our games as much as me. На жаль, пухнастик не так сильно любить наші ігри, як я. And he hates being told off. It makes him really mad. І він ненавидить, коли його сварять. Це його дуже злить.
Uh-oh.
Good job, I have an emergency escape line. Добре, що в мене є аварійна лінія втечі. Quick, turn the page! Швидко, перегортай сторінку. Whew, that was close. Ледь утеклося. Inside the book is a brilliant place to hide. Ця книжка чудове місце, щоб ховатися. I bet you still can't find me. Б'юся об заклад, ти досі мене не знайдеш. Це була чудова історія. А вам як? Мені вже час йти. До наступних зустрічей. Bye-bye!